Ми маємо ємність, використану жестянку, і маємо паперову стрічку гофровану. Маємо спочатку поміряти по величині ємності. Збігається все гаразд, і тоді ми швиденько згортаємо цю стрічку.
А далі все це будуть заливати воском. Таких окопних свічок зробили вже більше тисячі. Щодня їх виготовляють працівники Тернопільської наукової бібліотеки. Далі передають нашим захисникам на передову. Ірина Врублевська є ініціаторкою цієї акції. Каже, почала організовувати роботу та шукати матеріали для свічок після запиту від військових. А серед них її чоловік. Саме він розповів про потребу, бо з настанням холодів хлопцям в окопах потрібне тепло та світло.
Ми почали виготовлювати наші окопні свічки ще восени з настанням перших холодів. Одразу ми розмістили оголошення на нашій Фейсбук-сторінці нашої бібліотеки, і користувачі дуже почали нам одразу допомагати, приносити баночки, картон, недопалки воску, свічки. Також наші працівники також долучаються дуже активно, донатять кошти, на які ми купляємо парафін і віск, оскільки на нього є найбільша потреба, необхідність, і він є дуже дороговартісним.
Свічки виготовляють за певними стандартами, аби вони були якісними та добре горіли. Висота свічки має бути не більше семи сантиметрів, а картон всередині не більше п'яти.
В січні ми відправили вже багато свічок, близько п'ятсот, оскільки ми мали парафін, який безоплатно отримали. Раніше ми адресно допомагали, тобто суто нашим чоловікам, братам, синам, кого служать рідні. А тепер в січні до нас зверталися вже незнайомі люди, які просто читали оголошення, що ми виготовлюємо свічки, і ми допомагали їм.
Вдень жінки виготовляють понад сорок свічок різних розмірів. Збираються щодня на кілька годин. Кожна з них має свою ділянку роботи.
Зараз мій процес роботи полягає в тому, щоб ну, свічка, щоб горіла, треба встромити сюди гнітик. Баночка велика, і тому ми ставимо два гнотика, відбираємо за розміром. І ми вже за весь час, що ми робимо ці свічки, ми вже зробили понад тисячу свічок і відправили нашим хлопцям, хто потребує.
Далі їх у три етапи заливають розтопленим воском разом із парафіном. Даний процес роблять на вулиці, аби не порушувати правил безпеки.
Починаємо з парафіну, з віску, вириваємо на кусочки і кидаємо там один до двох пропорцій у нас. Більше парафіну, ще віску, бо з тим, що віск трохи накладно купляти, дуже дорогий, парафін трошки дешевший. Ми попробували, зробили той процес, і він добре горить, як має бути.
Такі свічки горітимуть від двох до п'яти годин, залежить від її розміру. Наразі є потреба у всьому. Тому приносити жерстяні банки, картон, віск або залишки свічок можна щодня з десятої до вісімнадцятої години до Тернопільської обласної універсальної бібліотеки.